Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 20 липня 2023 року. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це може допомогти розвитку каналу. Сьогодні я хотіла би поговорити про волотисту гортензію Кенделайт. Це волотиста гортензія з сильною силою роста куща. Пагони в неї прямо стоячі, але схиляються під вагою суцвіть, що розкриваються. Суцвіття довжиною до 35 см. Висота куща має бути до 120 см. Але в моєму саду вона ще досить молода, я її придбала у попередньому році восени, і її пагони довжиною трошки більше, ніж пів метра. Спочатку вона була така кремово-білою, а зараз почала вже розфарбовуватися в ніжно-рожеві відтінки. Завдяки своїм фертильним квіточкам гортензія має приємний ніжний аромат. Розквітає вона одна із найперших і квітнуть з липня по жовтень. Чудова гортензія з великою морозостійкістю відноситься до четвертої зони. Зимує вона без укриття, і найкраще місце для її посадки – це сонце. Навесні я почеренкувала цю гортензію, і ось такі вже виросли череночки на сьогоднішній день. Якщо комусь цікаво, ви можете їх придбати. Вони висаджені у півлітрові контейнери. Розвинуті гарні рослинки. Крім того, я купляла на дорощування, і є в наявності також череночки в двохлітрових горшках. Отак вони виглядають на сьогоднішній день, так що можете звертатися. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч.
З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Залиште коментар та поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою!